Всім привіт! Короткий чесний відгук про джерело безперебійного живлення для роутера. Десь тиждень я ним користуюся. Ось зараз підключення, зараз активні відключення йдуть світла в Києві. Зараз світла нема десь біля 2 годин. Ось одна лампочка пропала, тобто це виходить десь 25% живлення, точніше, ємності воно витратило. От. Роутер десь 4 години у мене працював без світла, воно дві лампочки зникло, тобто десь половина заряду. Відповідно, на повному заряді мій роутер має попрацювати десь, ну, не менше 8 годин. От. Живиться 12 вольт, ось ви бачите, і сам блок включений в 220. При відключенні світла ніяких там перемикань не відчутно, роутер не перестає працювати, все гладко, все класно, якісно. Рекомендую.